Всім привіт! Мене звати Альона Щербань і я інструкторка з йоги. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Сьогоднішня практика буде корисною для тих, хто багато часу проводить сидячи. Ми попрацюємо над тонусом м'язів грудного відділу, м'язів живота та клубово-поперекових м'язів. Почнемо, як завжди, з розігріву. Сідаємо на коліно, тут є два положення ваших стоп, або ми пальці ніг підвертаємо під себе, або звільнюємо їх і сідаємо на підйоми. Кожен обирає той варіант, який вам більше комфортний. З цього положення ми починаємо штовхати лікті назад, розкриваємо грудний відділ. Вдих, плечі донизу, лопатки разом. Видих, підкручуємо куприк і все, що нижче пупка, ми тягнемо до хребта. З'єднуємо лікті перед собою. Знову вдих, розкриваємось, плечі донизу, лопатка разом. Видих, підкручуємо куприк і з'єднуємо лікті разом. Вдих, розкриваємось. Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкрились. Видих, підкрутили куприк. І ще разочок, вдих, розкрились. І видих, підкрутили куприк. І продовжуємо працювати з грудним відділом. З цього положення ми сідаємо знову на стопи і починаємо лікті тягнути назад, з'єднуємо лопатки разом і центр грудей тягнемо у стелю. Вдих, видих, знову піднімаємося вгору, підкручуємо куприк. З'єднуємо лікті перед собою і руку тягнемо вгору, наскільки у вас виходить, тримаючи лікті разом. Знову вдих, розкриваємось, плечі донизу, лопатки разом. Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкриваємось. Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкриваємось. Видих, підкрутили куприк. Останній раз вдих, розкриваємось. Видих, підкрутили куприк. З цього положення ми вирівнюємо руки вгору, погляд у стелю. Вдих. Видих, стискаємо голову ліктями. <clears throat> Вдих, вирівнюємо руки. Видих, стискаємо голову ліктями. Вдих, вирівнюємо руки. Видих, праву долоню залишаємо між лопаток і лікоть підтягуємо до центру. Сідаємо на п'ятки, притискаємо передні нижні ребра до центру. І починаємо підборіддя підтягувати до горла, головою штовхаємо руку назад. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Змінюємо положення. Ліва долоня між лопаток. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки вниз, з'єднуємо долоні за спиною, лопатки разом і починаємо центр грудей тягнути у стелю. Вдих, розкриваємось. Видих, знову піднімаємося, підкручуємо куприк і розтягуємо область між лопаток. Вдих, розкриваємось, центр грудей штовхаємо у стелю. Видих, знову підкручуємо куприк. Пупок і все, що нижче пупка, підтягуємо до хребта. Розтягуємо область між лопаток. І ще разочок вдих, розкриваємось. І видих, округлюємо спину. Добре, опускаємося вниз навкарачки. І тепер з цього положення ми стопи з'єднуємо разом і коліна ставимо десь на ширину килимка. З цього положення ми починаємо прогинатися на вдиху і штовхати таз назад, сідаємо на п'ятки. На видиху починаємо підкручувати куприк, пупок до хребта, все ще нижче пупка до хребта і виводимо плечі вперед. Знову вдих, прогин. Видих, підкручуємо куприк і піднімаємо себе вгору. Вдих, прогин. Видих, підкручуємо куприк і виходимо вперед. І ще разочок. Вдих, прогин. Видих, підкручуємо куприк. І останній раз вдих, прогин. З цього положення ми припіднімаємося і коліна ставимо на ширину тазу. Руки ставимо по центру. З цього положення, підтягуючи пупок до хребта, притискаємо передні нижні ребра і правою рукою обіймаємо себе за ліву лопатку. І починаємо скручуватися в праву сторону. Вдих, нижнє плече тягнемо до центру, погляд на праве плече. Видих, починаємо правим плечем тягнутися до лівого ліктя. Вдих, розкриваємось. Видих, скрутка. Вдих. Видих, скрутка. Вдих. Видих, скрутка. І ще разочок. Вдих. І видих, скрутка. Змінюємо положення. Права рука опорна. Лівою рукою себе обіймаємо. І так само розкриваємося в ліву сторону. Вдих, нижнє плече до центру. Видих, скрутка вправо. Знову вдих, розкриваємось, нижнє плече до центру. Видих вниз. Вдих, розкриваємось. Видих вниз. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих.
І видих. Добре, опускаємося на руки, руки ставимо на ширину плечей. І тепер піднімаємо праву ногу, коліно до центру. Вдих, руками тягнемо килимок на себе, прогин. Видих, округлюємо спину, підтягуємо коліно до грудей і руками відштовхуємо себе від підлоги. Знову вдих, прогин, підтягуємо пупок до хребта, лопатки тягнемо в сторону тазу і піднімаємо праву ногу вгору, коліно до центру. Вдих і тут прогинаємося до комфортного нам положення. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогин. Видих, округлюємось. Вдих, прогин. Видих. І ще разочок, вдих. На видиху ми виводимо праву ногу перед собою і стаємо на одне коліно. З цього положення ми таз вирівнюємо і підкручуємо куприк. Притискаємо передні нижні до центра, ліву руку кладемо на коліно, праву долоню кладемо на ліве плече. І починаємо скручуватися в праву сторону. Вдих, погляд на праву долоню. Видих, повернулись. Ще разочок вдих, розкриваємось. Видих. Вдих, розкриваємось. Видих. І останній раз вдих, розкриваємось. І видих. І тепер ми праву ногу трохи виводимо більше вперед. І тепер двома руками тримаємось за праву ногу. Опускаємо таз вниз. Видих. Розтягуємо передню частину лівого стегна. Вдих правою ногою, відштовхуємося від підлоги. Видих вниз. Вдих вгору. І обов'язково тут ми підкручуємо куприк. Видих вниз. Вдих вгору. І ще разочок. Видих вниз. І вдих вгору. З цього положення ми опускаємося вниз. Ліву руку виводимо перед собою, правою рукою тримаємо лівий лікоть. І передпліччя виводимо назовні. Штовхаємо руку назад. Таке відчуття, неначе ми хочемо взяти ліву ногу за спиною. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видиху відпускаємо руки, руку опускаємо на килимок і забираємо праву ногу назад. З цього положення з'єднуємо лікті перед собою, куприком тягнемося назад, обличчя кладемо на руки і передпліччя піднімаємо вгору. Весь час пупок тягнемо до хребта, куприком тягнемося назад. Дихаємо, дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих. Повільно припіднімаємось і знову виходимо на вкарачки. І тепер те ж саме робимо на ліву сторону. Піднімаємо ліву ногу, коліно до центру, вдих, прогин, видих, округлюємо спину, підтягуємо коліно до грудей. Вдих, прогин, видих, округлюємо спину. Вдих, прогин, видих, округлюємось. І ще разочок, вдих, прогин. І на видиху виводимо ліву ногу перед собою. Припіднімаємось. Кладемо праву руку на ліве коліно, ліву долоню на праве плече. І скручуємося вліво. Вдих, праве плече до центру, погляд на ліву долоню. Видих, повернулись. Знову вдих, розкриваємось. Видих, повернулись. Вдих, розкриваємось. Видих, повернулись. І ще разочок, вдих, розкриваємось. І видих, повернулись. І тепер з цього положення руки кладемо на коліно на ліве і ліву ногу більше виводимо вперед. Опускаємо таз вниз. Вдих, розслабляємо передню частину правого стегна. Видих, підкручуємо куприк, припіднімаємось. Вдих, вниз. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, вниз. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, вниз. І видих, підкручуємо куприк. На видиху опускаємося вниз. І тепер ми лівою рукою тримаємо праве передпліччя, розвертаємо його назовні і штовхаємо руку назад. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Обережно відпускаємо руки і забираємо ліву ногу назад. Ставимо ноги на ширину тазу, ставимо долоня на долоню під груди. Знову фіксуємо положення живота, ми пупок підтягуємо до хребта і притискаємо передні нижні ребра. Піднімаємо ліву руку вгору, вдих, праве плече до центру. Видих, опустили. Праву руку вгору, вдих, видих. Ліву вгору, вдих.
Видих. Право вгору вдих. Видих. І ліву вгору вдих. І видих. З цього положення ми лягаємо на живіт і руки ставимо на передпліччя. Трохи попрацюємо з нашими м'язами живота і з рухливістю хребта. В цьому положенні мені важливо, щоб у вас були напружені сідниці і не було болю у попереку. Якщо ви відчуваєте дискомфорт у попереку, рекомендую саме цю вправу пропустити. Поїхали! Ми починаємо на видиху припіднімати таз, підкручуючи куприк і хребет за хребцем піднімаємо себе вгору. Весь час пупок і низ живота тягнемо до хребта. Вдих, плавно, так само повільно опускаємося, прогинаємося і руками злегка тягнемо килимок на себе. Видих, підкручуємо куприк, пупок до хребта, вдих, повільно прогинаємось. Весь час сідниці напружені. Видих, підкручуємо куприк, припіднімаємо таз. Вдих, прогинаємось. Видих, підкручуємо куприк. І вдих, прогинаємось. Робимо коротку компенсацію на прес. Припіднімаємося. Передпліччя залишаються на підлозі, стаємо навкарачки. Підтягуємо пупок до хребта, припіднімаємо коліна над підлогою. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося на коліна і знову лягаємо на живіт. З цього положення ми праву руку ставимо перед собою, ліву ногу згинаємо в коліні і тримаємо себе за ліву стопу. Починаємо п'ятку штовхати в підлогу назовні, тобто не в сідницю, а біля тазу. Якщо вам некомфортно, якщо є біль у попереку, ми можемо опустити корпус трохи нижче. Тримаємо вдих, видих. І таке відчуття, неначе ви хочете ліве коліно припідняти над підлогою. Вдих, видих, пах притискаємо до килимка. Вдих. І видих. Обережно відпускаємо ліву ногу. Змінюємо положення, згинаємо праву ногу в коліні і так само праву п'ятку тягнемо у підлогу. І праве коліно неначе припіднімаємо над килимком. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Обережно відпускаємо нашу ногу. Підставляємо долоні під груди, припіднімаємося і виходимо на вкарачки. Підтягуємо пупок до хребта, робимо знову компенсацію. Припіднімаємо коліна над підлогою і весь час робимо акцент тазом у стелю. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліна на килимок, сідаємо на п'ятки. І тепер ми ліву руку ставимо на п'ятку, підкручуючи куприк та штовхаємо у стелю. І сідниці напружуємо. Правою рукою тягнемося по діагоналі. Видих, таз опускаємо вниз і правою рукою ми неначе домальовуємо велике напівколо. І змінюємо сторону. Вдих, так само ліву руку тягнемо. Видих, опускаємося вниз. Вдих вгору. Видих, опускаємося вниз. І ще разочок. Вдих вгору. І видих, опускаємося вниз. І тепер ми виходимо знову на вкарачки. Руки ставимо на ширину плечей, сідаємо на п'ятки. Починаємо килимок тягнути на себе і лікті притискаємо до тулуба. Прогинаємось, плечі виводимо за зап'ястя і, відштовхуючись руками від килимка, підкручуємо куприк, сідаємо на п'ятки. Вдих, плавно робимо перекат вперед. Видих, підкручуємо куприк і сідаємо на п'ятки. Вдих, тягнемо руками килимок на себе. Видих, підкрутили куприк, сідаємо на п'ятки. І ще разочок, вдих, прогинаємось. Видих, підкручуємо куприк, сідаємо на п'ятки, те саме робимо в зворотньому напрямку. Видих, округлюємось, плечі за зап'ястя, згинаючи руки в ліктях. Лікті притискаємо до тулуба і штовхаємо таз назад. Видих, округлюємось, вдих, прогинаємося, таз назад. Видих, округлюємось, вдих, таз назад. І ще разочок. Видих, округлюємось, згинаємо руки в ліктях і штовхаємо таз назад. Припіднімаємось. І зараз ви сідаєте в те положення, як вам зручніше. Або просто ноги підвертаємо під себе, або сідаємо по-турецьки. Кладемо ліву руку на підлогу, правою рукою починаємо тягнутися в ліву сторону. І ми лівою рукою відштовхуємо себе від килимка.
Видих, опустили. Так само ліву руку вгору, вдих, розтягуємо лівий бік. Видих, опустили. Ще разочок вдих, правий бік розтягуємо. Видих, опустили. І лівий вдих. І видих, опустили. І остання вправа для нашої шиї. Ми кладемо праву руку на ліве плече і ліву руку відтягуємо від себе. І починаємо тягнути ліве вухо у стелю. Ми розтягуємо всю поверхню нашої лівої сторони. Тримаємо вдих. Видих, підборіддя можна підтягнути до горла. Вдих. І видих. Змінюємо. Так само ми лівою рукою притискаємо праве плече і тягнемо праве вухо вгору. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Обережно повертаємося. На цьому ми завершуємо комплекс для тих, хто багато часу проводить сидячи. Сподіваюсь, ваше тіло зараз почуває себе набагато краще. Напишіть, будь ласка, мені про це у коментарях. Я буду вдячна за зворотний зв'язок. Для тих, хто хоче підтримати мій YouTube канал фінансово, я створила сторінку на Patreon. Ви можете перейти за посиланням та обрати той рівень, який вам найбільше підходить. Я вам дякую за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.